Вітаємо вас у світі великих відкриттів та досліджень! Сьогодні ми запрошуємо вас на захоплюючу подорож навколо нашої неймовірної планети Земля. У цьому ролику ми дізнаємося про фантастичні та унікальні материки, які утворилися мільйони років тому, а також про безмежні океани, які омивають їх береги. Приготуйтеся відкрити для себе нові неймовірні факти та захоплюючі пригоди. Антарктида. Географічне положення, дослідження материка. Антарктида повністю розташована в південній півкулі, причому більша її частина лежить у межах південного полярного кола. На кілька градусів на північ виступає лише край Антарктичного півострова. Площа Антарктиди з прилеглими островами становить близько чотирнадцяти мільйонів квадратних кілометрів. Це п'ятий за площею материк світу, який випереджає за цим показником лише Австралію. Антарктида – найізольованіший материк. Вона з усіх боків оточена водами Атлантичного, Індійського та Тихого океанів, які відокремлюють Антарктиду на тисячі кілометрів від інших материків. Особливістю Антарктиди є слабка порізаність берегів. Моря, що омивають береги материка, не глибоко врізаються у сушу. Найбільшими з них є моря Росса, Уделла, Беллінсгаузена, Амундсена, названі на честь відважних дослідників Антарктиди. Материк омивають води двох океанів – на заході Тихого, на сході Атлантичного, до якого належить Карибське море, що омиває материк на півночі. Берегова лінія Антарктиди в основному утворена кромкою крижаної бані, постійно змінюється. Хвилі океану, що б'ються об край льодовика, руйнують його, можуть відколюватися і відпливати у простори океану, як крижані гори айсбергів. Гіпотези про існування Антарктиди висловлювали ще античні вчені та філософи Арістотель, Птоломей та інші.
На географічних картах Антарктида з'явилася ще в ранньому середньовіччі. До офіційного відкриття її називали «Земля Південна невідома». Затято шукав південну землю англійський мореплавець Джеймс Кук. Під час навколосвітнього плавання в тисяча сімсот сімдесят другому — сімдесят п'ятому роках його вітрильники перетнули південне полярне коло. Кілька днів вони пробивалися крізь крижані затори, та суцільна крига припинила подальше просування на південь. Кук відкрив низку островів і повернувся назад з думкою, що південний материк відкрити неможливо. Через сорок п'ять років це зробили російські мореплавці. Експедиція під керівництвом Фадея Беллінсгаузена і Михайла Лазарєва вирушила на пошуки південного материка. Географічні карти того часу і тих місць були дуже приблизними. Моряки йшли невідомими морськими просторами та невідомої білої плями. Вони вперше підійшли так близько до берегів материка, що могли бачити його крижаний покрив. Так у тисяча вісімсот двадцятому році було відкрито Антарктиду. Під час плавання Беллінсгаузена і Лазарєва нанесли на карту двадцять дев'ять островів. Світ такий великий і цікавий.